Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. На сцені складне речення з різними видами зв'язку. Освоївши цю тему, ви станете королями й королевами синтаксису. Як я вже казав, це фігури вищого синтаксичного пілотажу. І тільки той, хто знає головні та другорядні члени речення, порядок розбору простого речення, а також всю інформацію по видам складного речення, може здолати успішно цю тему. Зараз ми запишемо і розберемо по гвинтикам від А до Я наступне речення. Може бути, що мене не буде. Перебутий час я перебув, але будуть світанкові губи цілувати землю молоду. Починаємо з будови речення. Визначаємо це речення просте чи складне. Для цього шукаємо граматичну основу. Граматична основа – це підмет та присудок. Отже, перша граматична основа може бути. У нас тільки один складений дієслівний присудок, і ми ставимо циферку 1 вгорі. Наступна граматична основа не буде. Це теж односкладне речення. Ставимо циферку 2. Третя граматична основа я перебув. Це третя частина, цифру 3. Четверта частина губи будуть цілувати. Ставимо цифру 4. В підсумку ми маємо складне речення, яке складається з чотирьох частин. Перша, друга – це підрядний зв'язок. Перша, третя – це безсполучниковий. Третя, четверта – це сурядний зв'язок. Отже, це речення з різними видами зв'язку, зі сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Позначаємо сполучник «що» беремо в кружечок і сполучник «але» беремо в кружечок. Далі розписуємо смислові зв'язки. Від першого до другого ставимо питання. Може бути що? Це підрядний зв'язок, підрядний з'ясувальний. Між блоком перша, друга частина і третя йде безсполучниковий зв'язок одночасності. А між третьою і четвертою частиною йде сурядний зв'язок протиставний. Зараз беремося підкреслювати другорядні члени речення. Тут важливо знайти головне слово і поставити логічне питання до залежного. Не буде кого чого, мене. Я перебув кого що, час, час який перебутий. Губи будуть цілувати. Будуть цілувати – це простий присудок, хоча він складається з двох слів. Але це складена форма майбутнього часу. Губи будуть цілувати кого що? Землю, землю яку? Молоду, губи які? Світанкові. Розбираючи частини складного речення як прості речення, не забувайте визначати тип односкладного речення. Перша частина у нас односкладне, безособове, бо присудок виражений допоміжним словом та інфінітивом. Друга частина теж односкладне безособове речення, але вже воно поширене.
Третя частина – стандартний запис, двоскладне, поширене, повне, і така ж сама четверта частина. У всіх чотирьох частин ускладнень немає. Надписуючи частини мови, пам'ятайте, що на питання «який» відповідає і займенник, і прикметник, і дієприкметник. Зі службових частин у нас тільки два сполучника, один підрядності, один сурядності, і частка, заперечна частка «не». Малюючи лінійну схему, не забувайте, що сполучник підрядності ми розміщуємо в дужках, а сполучник сурядності виносимо за квадратні дужки. А ось в графічній схемі важливо, щоб рівноправні частини у вигляді прямокутників були на одній лінії, а підрядна частина у вигляді кола була нижче. Ми впоралися і розібрали складне речення зі сполучниковим та безсполучниковим зв'язком. Але є сюрприз. Тільки но ви мали нагоду познайомитися зі зразком синтаксичного розбору складного речення з різними видами зв'язку. Тепер необхідно закріпити свої знання та вміння. Зараз з'явиться речення, яке вам необхідно записати і виконати його синтаксичний розбір. Роботу здаємо в Classroom до кінця нашого уроку. А правильний варіант розбору цього речення я опублікую на наступному уроці. З Богом! І тоді на мене раптом полилося призахідне сонце. Воно залило тремтливим жовтим, живим світлом усю вулицю. І я опинився раптом на глибині якогось химерного океану. І я весь теж затремтів і переповнився світлом, бо відчув раптом: осінь десь поруч. Осінь у цьому світлі. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.